А чому ти його так оголосила? Хіба не можна по-іншому, а то як володаря Всесвіту?
Володимир має слов'янське походження і означає володіючий світом.
Зрозуміло, а що ти скажеш про Аліну?
О, це чарівна дівчина, небесне створіння. Саме зараз вийде до нас голова малої ради школи Радько Аліна.
Життєвий це на латині, а у нас це ім'я лунає простіше – Віталій, Віталій Зінов'єв.
А ось я наздоганяє благословенна благодать Устенко Анна.
До речі, Анна має давньоєврейське походження і означає благодать. Упорядниця, засновниця, має давньогрецьке походження. Це все стосується Тетяни Володимирівни Кривші.
Життєрадісна, цілеспрямована, мир і злагода. Таке значення імені Ірина.
Зустрічайте, перша вчителька Кривша Тетяна Володимирівна та класний керівник Ірина Яківна Аксенчук.